Сьогодні ми з вами довідаємося про те, яким було життя на землі дуже давно, мільярди років назад, і завдяки кому ми про це дізнались. А розповіла нам про це археологія, наука про минуле людства. Вона вивчає історію по залишкам життя та діяльності людей, що збереглися до наших часів. Це речі, що знайдені в ході розкопок, знаряддя праці, сосуди, зброя, прикраси, захоронення людей, розвалини поселень. Розвалини будівель, зброя, прикраси можуть багато про що розповісти. Але хіба річ може розповісти, про що мріяли древні люди, чому раділи, за чим сумували наші предки? Відповіді на ці питання дають письмові джерела, до яких відноситься все, що написано на папері, пергаменті, камені, дереві, металі, глині, тобто на всьому, на чому можна писати. Вчених, що проводять розкопки, називають археологами. Це дуже творча професія, адже вчені археологи працюють якби з окремими елементами мозаїки, яку потрібно зібрати в одне ціле, щоб вирішити загадку. Іноді на повне розкриття таємниці якоїсь археологічної знахідки витрачаються цілі роки. При цьому археологу необхідно володіти великим запасом знань по історії. АРХЕОЛОГИ кажуть: покажіть нам кістки древньої людини, і ми розкажемо, якою вона була. Покажіть нам речі древньої людини, і ми скажемо, чим вона займалась, що вона вміла робити. Розкопавши залишки поселення людей, древні міста, будинки, майстерні, археологи можуть зрозуміти, як виглядали ці поселення, і уявити собі життя людей в них. Річ, що знайдена археологом з землі, сама по собі розповість про минуле небагато. Але у поєднанні з іншими знахідками вона може дати дуже цінну інформацію. Тому розкопки проводяться за суворою системою. Розкоп ділиться на квадрати, і все знайдене в нім зразу фіксується на спеціальному плані. Далеке минуле не зникає безслідно. Залишаються розвалини древніх будівель, цілих міст, могили людей, залишки одежі, обломки посуду, зброя та інші предмети. Археологічні розкопки привели до знаходження великої кількості древніх знарядь праці людини. Тоді вони виготовлялися з каменю.
Праця археолога кропотлива і важка. Дуже часто для того, щоб досягти мети, їм доводиться знімати з поверхні кілька тонн ґрунту, але при цьому вони не можуть використовувати ні екскаватори, ні трактори. Знаряддями археолога є лопата, совок, лупа та щіточка. Дуже часто об'єктом уваги археологів стає не тільки поверхня нашої планети, але й гори. Для вчених великою вдачею є знаходження наскальних малюнків, скульптур та написів. Вчені археологи проводять свої дослідження навіть під водою. За допомогою розкопок та інших досліджень вчені археологи з'ясували, що багато мільярдів років назад нашу землю, крім первісних людей, населяли також динозаври та мамонти. Всі археологічні знахідки зберігаються тепер у різних музеях по всьому світу. А чи не з'явилось у вас бажання створити такий музей у вашому садочку? Бажаю зібрати багато експонатів і зробити безліч цікавих досліджень та відкриттів. Ваш динозавр Денчик. Дякую за увагу. До зустрічі!